Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Бога Отця нашого та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Шановні друзі, я радий знову зустрічі з вами в нашій черговій програмі «Питання вічності». І вже, як зазвичай, наступні двадцять хвилин з вами буду я, ведучий програми Назар Яківчук. В нашій минулій програмі ми говорили про Святого Духа як особу. Ми говорили про Його божественність та Його атрибути. Сьогодні в нашій програмі ми говоритимемо про Ісуса Христа, про Його божественну та людську природу. В християнській освіті цей предмет називається христологія, що означає вчення про Ісуса Христа. Тому це і є сьогодні тема нашої програми. Залишайтесь з нами, і ви почуєте біблійну позицію щодо природи Христа. Ніхто не заперечить, що ім'я Ісус є найбільш відоме в цілому світі. Але стоїть запитання сьогодні, ким Він був? Що Він зробив для нас? Яким повинно бути моє відношення до Нього? Зазвичай ці запитання люди ставлять перед собою часто доволі. Хтось вважає про те, що Ісус був однозначно тільки Богом. Інші кажуть про те, що Ісус був всього-навсього людиною. А дехто й взагалі не задається цим запитанням. Друзі, але це є дуже і дуже важливо, щоб ми знали біблійну позицію щодо природи Христа. Єдино правильні відповіді на ці всі запитання дає Слово Боже, Біблія. Вона недвозначно показує позицію щодо природи Ісуса Христа. Багатьма місцями Писаннями вона підтверджує, ким насправді був і є Ісус. Істинна теза щодо особи Ісуса Христа полягає в наступному. Ісус Христос був повністю Богом, володіючи досконалою божественною природою і повністю людиною, маючи всю повноту людської природи, котрі поєдналися в єдиній особі Спасителя. Людська природа Христа рідко піддавалася сумніву. Інколи говорили тільки виключно про божественність Христа або про його людську природу. Та ж в кінцевому результаті ми бачимо, що церква засудила ще в ранній період часу всі єретичні погляди стосовно природи Ісуса Христа. У чому все ж полягає людський аспект Христа?
Що підкреслює те, що Ісус на землі був чоловіком? Найперше – це народження від діви. Це те, що Ісус народився від жінки і став маленьким немовлям. Це свідчить про те, що Він був людиною. Хоча в той самий час ми знаємо, що Ісус не був зачатий від чоловіка, але зачатий від Духа Святого, що однозначно говорить про те, що Ісус був Богом. Якби Ісус прийшов із неба, як небесна істота, Він би не мав людської природи, його б не могли прийняти просто як чоловіка, як людину, яка жила багато років серед людей і свідчила їм правду Божу. В той самий час, якби Ісус був народжений від чоловіка, безперечно, не було б в ньому ніякої божественності, якби був зачатий від чоловіка і народжений через жінку. Тому унікальна Божа подія сталася саме в тому, що Христос, будучи зачатий Святим Духом, народився від діви на ім'я Марія. Народження від діви стало найпрекраснішим Божим варіантом, в якому з'єдналося людське і Боже, божественне, людська природа і божественна природа. Фізичне народження Спасителя також вказує на те, що спасіння через насіння жінки – це діяння Бога, а не наслідок просто людських зусиль. Про це ми читаємо в Божому Слові. І покладу я ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Послання до Галат, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірші. Народження від діви дало Ісусу можливість стати людиною. Але хоча Він народився чоловіком, Він народився без гріховної природи. Читаємо про це в Божому Слові. І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Ісус був наділений людським тілом, як усі люди. Його народження, його життя було звичайним життям. Він народився, як народжуються звичайні діти. Він був дитиною. Він проводив свій час, можливо, так, як проводили й інші. В той самий час мав біль, страждання, плакав, радів і тішився. Його людська природа, вона особливо була підкреслена його життям. Проте ми можемо сказати, що Ісус був неповторним чоловіком, народженим від жінки. Він мав усі притаманні людські слабкості та обмеження. Слово Божого ми читаємо про Ісуса, що Він втомлювався, хотів їсти, пити, спати, відпочивати і помер як чоловік.
Також ми бачимо, що Він був наділений людською душею і розумом, і знову ж з Писання ми бачимо, що Він тривожився, сумував, дивувався, плакав і ревно молився, був спокушуваний. Люди, які були поруч із ним в момент його місіонерського служіння, вони бачили в ньому чоловіка. Навіть з Писання ми знаємо, що рідні, мова йде про братів та сестер, вони не могли прийняти його як Месію, як Спасителя, але приймали його як чоловіка, як людину. Попри те, що Ісус був повністю людиною, Він був абсолютно без гріха. Бог створив Адама безгрішним. Це був вінець творіння Божого, і все, що найкраще, Бог вмістив в творіння своє ім'я, якому дав чоловік свого часу. Але те, що людина стала на гріх, на шлях гріха і неправди, це свідчить про власний вибір людини. Людина відійшла від Бога і втратила стосунки з ним. Ісус хоча був чоловіком, але Він був повністю в безгрішній природі. І з Писання ми читаємо, що ніхто його не міг докорити за гріх. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чому не вірите ви мені? Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок шостий вірш. У різних спокусах Христос скорився Богу, навіть переживаючи великі спокуси, в той самий час, коли люди не могли встояти і падали в гріх. Однак, володіючи божественною силою, Ісус не вдавався до неї, але страждав, був випробуваний і спокушуваний як чоловік. Ми пам'ятаємо один із прикладів, коли Христос був в пустелі сорок днів після хрещення в Івана в річці Йордан. Написано, що сатана спокушував його. Він вимагав, щоб Ісус проявив свою божественну природу, божественну силу і владу. Але Ісус, залишаючись чоловіком на той час, Він все перемагав силою, яку давав йому Бог. Чому Ісус повинен був володіти повнотою людської природи? Він був нашим представником і проявив послух у тому, в чому свому, свого часу не міг встояти Адам. Читаємо. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Послання до Римлян, п'ятий розділ. Так і написано, перша людина, Адам, став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі – земна, друга людина із неба – Господь. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сорок п'ятий сорок сьомий вірш. Через людську природу Ісус став заступницькою жертвою. Якби Він не був людиною, Він би не міг принести цього важливого жертвоприношення за гріхи людей. Адже написано, що Ісус прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Попри те, що Ісус був людиною, в Слові Божому ми читаємо, що Він був і Богом. Порой нам важко збагнути дві природи в одному тілі, в той самий час, як і важко збагнути доктрину про Трійцю, як Бог трьохістотний або триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І щоб уникнути будь-якої філософії, ми будемо опиратися на Боже Слово і говорити, думати і чинити так, як воно навчає нас. Слово Бог, тобто Теос, стосується безпосередньо самого Христа. І про це написано в Євангелії від Івана в першому розділі, в посланні до Римлян в дев'ятому розділі, в посланні до Тита в другому розділі, в посланні до Євреїв в першому розділі, у Псалмі сорок п'ятому та в другому соборному посланні апостола Петра в першому розділі. У цих текстах слово «Бог» вживається як творець всього видимого та невидимого, який править Всесвітом. Слово «Господь», по-грецьки «куріос», також вживається щодо Христа. Інколи грецьке «куріос» означає шанобливе ставлення до старшого, ну наче українське слово «пан» або «господар» для раба або слуги. Це саме слово використовується в Септуагінті як переклад єврейського «Ягве» або «Єгова», що означає «Господь». У перекладі грецькою мовою в Старому Заповіті слово «куріос» вживається шість тисяч вісімсот чотирнадцять разів. Господь – це ім'я того, хто є Творцем і правителем неба і землі, тобто всемогутнього Бога. У Новому Заповіті старозавітнє слово «Господь» у значенні Ягве, тобто Єгова, імені самого Бога, часто вживали і щодо Христа. Ми читаємо про це. Так говорили ангели в Євангелії від Луки в другому розділі, Єлизавета в Євангелії від Луки в першому розділі, Іван Хреститель в Євангелії від Матвія в третьому розділі, апостол Павло в першому посланні до Коринтян у восьмому та шостому розділі, посланні до євреїв в першому розділі, а також Іван Богослов в книзі Об'явлення в дев'ятнадцятому розділі він використовує слово «куріос» – Господь. Так називав себе і сам Ісус Христос. Знаходимо в Євангелії і інші чіткі вказівки на божественність Ісуса Христа.
Ісус не говорив, як говорили пророки. Пророки говорили таким чином: так говорить Господь. В Євангеліях ми читаємо мову Христа. Ісус говорить: «Я кажу вам». Ви спостерігаєте чітку різницю? Коли пророки говорили від імені Бога, так говорить Господь. І коли Ісус говорить «Я кажу вам», це черговий раз підкреслює знову ж божественність нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Христос сказав про себе «Я є», тобто, що означає «сущий», ім'я Бога, де Бог об'явив себе Мойсеєві. Також Ісус говорить про себе, що я початок і кінець, тобто я Альфа і Омега. Це ще є чергове підтвердження того, що Христос являвся і являється Богом. Ісус володіє властивостями Бога, вони притаманні Йому. Згадаймо один із прикладів, коли Ісус, взявши в руки декілька хлібів і декілька рибин, після молитви благословив їх, і в той самий час ми бачимо, яку велику кількість Він накормив людей, розмноживши оте, що мав. Заспокоєння бурі в Євангелії від Матвія, перетворення води на вино ми читаємо в Євангелії від Івана в другому розділі. Це все було явленням Його слави і величі. Це все було явленням Божої присутності серед людей. Цим всім Господь явив себе як всемогутнього і всесильного Бога, котрому все покорялося і котрого все слухалося. Ісус мав владу прощати гріхи. Читаємо про це. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях свої думали: чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Євангелія від Марка, другий розділ, п'ятий та сьомий вірш. Від віри в нього залежить вічність людини. Читаємо. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, але гнів Божий на нім перебуває. Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Він достойний поклоніння, яке належить тільки Богові. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Послання до Филип'ян, другий розділ, дев'ятий та одинадцятий вірш. Про Ісуса сказано, що Він має життя від Отця, і Він має життя це в собі.
Це знову підтверджує його божественність. Тільки Бог може мати життя в собі, а все інше творіння, воно повністю залежить від Бога. Багато біблійних текстів говорять про божественну і людську природу Христа. На сороковий день після свого славного Воскресіння Ісус вознісся на небеса. І Його сьогодні на землі немає, Він є в небесах. Його немає на землі, але як Бог Він є присутній всюди. Він піднявся на небо, і в той самий час Він є присутній серед нас. Ми читаємо обітниці, які Він залишив для нас. Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там є я серед вас. В той самий час ангели говорили в момент Вознесіння Ісуса: мужі галілейські, чому задивляєтесь на небо? Він прийде таким самим чином, як і вознісся від вас. Це свідчить про те, друзі, що як людина, як людина, він був обмежений в час, коли жив на землі, но як Бог, він був всесильний і всемогутній. Як людина він мав тридцять років, коли розпочав своє служіння, але як Бог він існував вічно. Через свою людську природу Ісус пережив смерть, але через свою божественність Він не помер, адже Бог не помирає, Він є вічний. В закінченні нашої програми ми підсумуємо те, про що ми говорили сьогодні в нашій програмі. Ісус, залишаючись тим, ким був Богом, став тим, ким не був, людиною, заради того, щоб спасти людину від її гріхів. Дорогі друзі, до кінця неможливо збагнути і зрозуміти те, як Ісус, будучи вічним Богом, став земною людиною, подібним до нас із вами. Став немовлям беззахисним свого часу, а в кінцевому результаті помер на хресті від рук свого творіння. Втілення Христа можна назвати більшим чудом, як створення світу чи воскресіння людини. Це найбільша таємниця Всесвіту. В період Старого Заповіту в Ізраїлі найбільш функціонувало три види служіння: служіння пророка, служіння царя і служіння священника. Ісус виконував за днів свого життя на землі всі три служіння. Як пророк Він представляв людям Бога і говорив Слово Боже для людей. Як священник Він молився за народ і в кінцевому результаті посвятив себе в жертву заради їхнього спасіння. І як цар він мав повне право на царювання, так як був прямим спадкоємцем дому Давида і мав законне право на царювання. Але в час свого приходу на землю Ісус приніс інше царство, царство неземне, але царство духовне. І з тих пір, як Він помер, воскрес і вознісся, Він живе і царює в серцях всіх вибраних своїх дітей, в серцях Церкви Божої. Ісус Христос прожив на землі трішки більше, як тридцять три роки.
Його життя було унікальне і, напов... і переповнене унікальними подіями, починаючи від його народження в містечку Вифлеєм через Пречисту Діву Марію і завершуючи його Вознесінням, свідками чого було більше, як п'ятсот людей. Його особисте святе життя, його неймовірні чудеса, його дивовижна наука, а найбільше його величний подвиг страждань, смерті та воскресіння залишили незабутній слід в житті всього людства та змінили долю мільйонів людей. Це все сталося не тому, що Ісус був унікальний як людина, але це все було тому, що Ісус був Богом і залишається ним, котрий наскільки наблизився до свого творіння, що став його частиною. І в любові до нього віддав самого себе, самого себе, друзі, заради спасіння ж людей. Тому, завершуючи нашу програму, я пропоную всім вам, дорогі друзі, прийняти Ісуса Христа в своє серце як свого єдиного Господа і Спасителя. Покаятись у своїх гріхах, тому що гріх віддаляє нас від Бога. І в кінцевому результаті мати блаженну надію на вічну частку з Ним у небесах. Тому будьте благословенні Богом і залишайтеся із Ним. До наступної зустрічі.
Як я хочу, Господь, Тебе прославляти, як я хочу, Господь, Тебе величати, як я хочу, Господь, для Тебе лиш жити і Твоїм ім'ям дорожити. Ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус, святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог, ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус, святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог, у тобі життя моє вічністю стало, на Голгофі за мене твоє тіло страждало, ти відкупив мене навіки вічні, і наші дороги з тобою зустрічні. Ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус, святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог.
Ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог. О, люди світу, сьогодні благаю, Христос на Голгофі усіх вас чекає. Прийдіть ви до Нього, склоніте коліна, Христос щиро любить це щастя надмірене. Ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог, ім'я Ісус, як мед солодкий, ім'я Ісус, як цвіт пахучий, ім'я Ісус святе і вічне, ім'я Ісус, живий наш Бог.